Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Що, будь ласка, напишіть, чи зараз видна картинка, чи мене чути. Також, друзі, напишіть, з яких ви міст дивитесь, і по ходу давайте ваші питання. Нагадую, з яких ви міст дивитесь, для чого ми пишемо, щоб люди усвідомлювали і бачили, що адекватні люди є всюди, і це, це нормально, це для внутрішньої підтримки. Можливо, ви доповните в коментарях те, що я зараз буду говорити. Отже, зараз всі захоплені штучним інтелектом, ну, можливо, не всі, але я бачу тенденцію, і ви також, це більшість, або нам це так подають, ті, що просувають е, цей штучний інтелект. Там по-різному можна називати, є різні моделі, є те, що нам ще не показують, тобто ми можемо лише здогадуватись. Але, в принципі, без етико-моральних норм людина, ну, в кожному куточку світу час від часу розпочинає війни. Зараз це в Україні, ще нещодавно було в Афганістані, там в Іраку, в Югославії, Лівії, В'єтнамі і так далі. Тобто людина, якщо подивитись, от візьміть сто-сто п'ятдесят років і кожного року де в якій країні розв'язувалися війни. Бо, в принципі, вся історія, яка будується, зокрема, людина так от вихована, що от я вчив в школі, і ви також, Олександр Македонський Великий, який завойовував. Що він робив? Ходив, вбивав людей масово. Припирався в країни, які його не просили туди приходити, просто там вбивав чоловіків, які могли йому протистояти, забирав там в них, що люди там собі відкладали на життя, там, <laughs> вплоть до того, що в рабство забирав і так далі. А він хто в історії великий? Я пам'ятаю, сам в школі вчився, всі ці фільми возвеличують тих, хто йде вбивати війни. Розумієте? Тобто, і так в кожній країні. Це, це, ну, це людина так. Але людина, коли ще стає на якусь посаду, в неї є це людське, бо в неї є душа, і все одно в неї щось проявляється, етико-моральні якісь там норми поведінки, людина усвідомлює свою божественну присутність. Але і людина на цій землі є е, тим, хто бере, наприклад, природні ресурси і їх використовує собі во благо. Собі, не в користь там планети, ще якихось моментів, та? Тому що дерева росту, ростуть, забирають там вуглекислий газ, а, там, ну, тобто є, є процеси природні, тут падає дощ, тут е, і так далі. Тобто всі ці процеси за циклічні, та? Хоча їх там до кінця пояснити ніхто не може, але пробують. Але вони є природніми, ці процеси. Людина, яка має інтелект, вона використовує ці всі процеси собі во благо.
Тепер дивіться, друзі, штучний інтелект, його створюють науковці. І штучний інтелект, от йому принцип робити зло чи добро. Яка йому нагорода? Ви скажіть будь-якій людині, яка тільки користується науковими принципами, принципами, та і чи дає відповідь наука, якщо ти робиш зло, і тобі це подобається, і за це нема відповідальності, чи ти це маєш робити, чи ні? Наука не дає однозначної відповіді, розумієте? Наука не має етико-моральних принципів, якоїсь божественної присутності, тобто людина туди чомусь не закладає. Зі школи вигнали е- всіх тих, хто хотів навчати е- людей, що вони саме Боже проявлення по образу і подобію свого небесного Отця. Розумієте? І створені. І тепер дивіться, штучний інтелект, а йому вже, я читаю, хочуть там передати ядерну зброю, там, якщо дійде до хімічної зброї, кліматичної зброї і так далі. Штучний інтелект, а йому зараз хочуть передати там процеси управління. Спочатку буде так, що людина там в телефоні буде радитись, потім буде радитися по бізнесу, а потім і по військовій справі, так, депутати, що там мають приймати і так далі. Зараз всі такі захоплені штучним інтелектом. Людині ж кажуть, ти ж п'ятнадцять хвилин маєш ходити тут від хати. Все, от твоя територія. І штучний інтелект, коли <clears throat> отримує всі ці бразди правління, як ви думаєте, він подивиться на людину і на цю всю цивілізацію, що вона просто паразитує. І штучний інтелект нажме ті кнопочки або кліматичну зброю, або хімічну, або ядерну. І як такої цивілізації не стане. Тобто ми всі йдемо до того, якщо ми готові цивілізацію дати під укіс, прошу, ми тоді віддаємо все штучному інтелекту, і... але маємо розуміти, до чого це все йде. І взагалі ви маєте розуміти, до чого це все йде. Я зараз беру статтю, до речі, на The Defense Post. І тут пише: країни закликають до дій щодо правил використання штучного інтелекту під час війни. І тут один з генералів дуже просить, так, це в нас колишній ста- старший командувач НАТО Йорг Волмер. Він пише, що рішення всі має приймати людина кінцеві. Не треба передавати штучному інтелекту прийняття рішень кінцевих. Але вже прийняття рішень, бачите, передають. І до чого може дійти? Тобто зараз вже йде мова про те, що може бути атака дронів суто штучним інтелектом. Штучний інтелект сам обирає цілі, а штучному інтелекту там ціль діти, мама з дитиною. Ми бачимо, люди не, <laughs> не завжди е, мають моральні цінності. А штучний інтелект там взагалі таке відсутнє. Є ціль, все, крапочка.
А потім буде ціль просто забрати. Він подивиться, що штучний інтелект, він зробить зло, а він в нього не буде там зло чи добро. В нього все буде добро, тому що він скаже, я очищую планету, ну собі так там програма скаже, я це так передбачаю, моя думка, що очищається від паразитів, ну людина це паразитарна така от <laughs> істота для нього буде, яка просто бере ресурси земні, використовує, обробляє, забруднює повітря і все. І, а, він, а штучний інтелект скаже, йому наша людина. Стоять сонячні батареї, дають йому енергію, там ще звідки він бере цю енергію, там з води і так далі, з повітря. Ну от і все. І штучний інтелект скаже, я собі живу. Потім його, правда, катаклізми доб'ють. І на уламках цивілізації, хто виживе з людей, будуть знову по-новому будувати нове життя, щось придумувати, е, розумієте? Писати щось, шкрябати на цьому, <laughs> на камінцях. От така історія. І я думаю, що вже не вперше тут цивілізація, одна, друга, третя. І ми підходимо, і наша цивілізація нічого не вчиться, нічого не хоче усвідомити. І ми підходимо до моменту, коли ми зараз можемо передати все штучному інтелекту. Правда, шістдесят країн світу говорять, тут зібрались конференція, що не потрібно передавати штучному інтелекту прийняття кінцевого рішення. Але ми ж ми бачимо, до чого все йде. Біл, такий дядечко в окулярах, комп'ютерщик, сказав, що штучний інтелект вже не просто тепер вони роблять е, такий штучний інтелект, щоб не він виконував програми, які йому людина задає, а він буде сам собі писати програми для себе самого і для людини. Тобто <laughs> людина вже буде виконувати скоро програми штучного інтелекту. А якщо людина відмовиться е- виконувати програми штучного інтелекту, я коли поступив на юридичному місці Львові, то нам сказали, що держава – це інструмент примусу та насилля для того, щоб люди здійснювали і виконували те, що вона прописує. От така історія. Відповідно, штучний інтелект буде також е- як примус і насиллям діяти, щоб людину заохотити виконувати його програми. Ну, <laughs> вся історія. Тому подумайте, друзі, до чого це все зараз йде? І що ми взагалі хочемо? Зараз приєднують, ну, людину порівнюють рівне, цифра і людина. Як може бути цифра і людина? Ти кажеш чиновнику, я людина. Я людина. А він тобі каже, ну, для мене це, ну, нічого не значить. Я, я тобі даю наказ, те, що він порушує закони, декларацію з прав людини, Конституцію порушує. Чиновник певного рівня, чи з правоохоронних органів, там, все, їм дали вказівочку. Але, але там ще хоча б є інтелект людський, і все одно та душа щось там пробиває в нього. Якусь совість, розумієте? А уявіть собі, що штучний інтелект, в нього нема совісті, в нього нема душі.
Він просто собі буде виконувати те, що він запланував, те, що є раціонально, те, що економічніше. Зараз, наприклад, в Україні знищується велика кількість шкіл, закривається садочків, поліклінік, лікарень, бо недоцільно тратити туди бюджет. Ну, це ж треба порші купити дівчатам легкої поведінки, щоб чиновникам було комфортно. Ну, така історія. Там, чи в Куршавель, чи в Монако, е, там, родині відправити, щоб їм було комфортно. Купити якийсь острів, як казав Скрябін, посередині моря. Але все одно цей чиновник, е, на його місце може хтось прийти, ми можемо поміняти іншу модель. Ну, штучний інтелект, коли буде діяти, і всі будуть прив'язані до цих моментів, як бути людству. І напишіть, друзі, чи ви готові віддати управління ваше життя, управління країною, управління планетою штучному інтелекту. Завтра штучний інтелект порахує, що е, планета Земля там що, що, щось не в ту сторону, сторону крутиться, чи просто не... Ну, я не думаю, що планета Земля, йде мова за людей. Людина паразитарна істота, яка тут весь час знищує екологію, знищує природу, тваринний світ безневинний знищує і веде себе, м'яко кажучи, не як гість на цій планеті, а як той, хто е, тут тимчасово. Бо тобто все знищувати тільки той, хто тут тимчасово, але не тимчасово як душа, а як тіло. Ну то штучний інтелект шарахне це тіло, і потім на уламках хтось там виживе, <laughs> буде викарабкуватися і будувати щось нове. Добре, друзі, що ви скажете, що ви напишете з даного приводу? Так, вітаю Геную, вітаю Львів. Всім доброго дня, друзі. Так, подивлюсь по коментарях. Напишіть ваші думки, тому що я хочу задати цю дискусію, тому що людину виховували як е, таку, що вона, ну, рано чи пізно буде впроваджувати війну, тому що це все йде, друзі, зі школи, тобто це пропагується, розумієте? Війна пропагується, королі великі, захоплюючі, хрестові походи, тобто ходили, людей різали там ради, ради віри, тобто це пропагується, розумієте, робило велике благо, пропагується, я ж вам казав, там, ну, приклад простий, Олександр Македонський, Юлій Цезар, ходили, підкоряли народи, але ж вони людей заковували в рабство, порушували їх права людини, вбивали безневинних, знищували майно людей, які над ним працювали. І це все як захоплення. Уявіть собі, ви живете, вас прийшли, е, закували в ланцюги, а потім безвеличують того диктатора. Подумайте над цим. І по-перше, що диктатура олігархії завжди потім веде до диктатури особової. Те, що зараз в світі є диктатури е, по Ну, в кожній країні потім буде як <laughs> єдиний уряд в планеті, диктатура. Але коли це все буде передано штучному інтелекту, то буде єдиний штучний інтелект. Всі кажуть там за антихриста. А можливо, це якраз і штучний інтелект буде, бо люди собі думають, що там когось оберуть. А скажуть, штучний інтелект приймає рішення. Кліматична зброя, е- ця зброя хімічна, ядерна і так далі. Розумієте? Добре. Що ви пишете? Так, вітаю, згідні щодо штучного інтелекту повністю. Таня пише. Самбору вітання, друзі. Ну, зараз, можливо, ви це почули, ви ще не готові в прямому ефірі там сказати свою думку, вам треба подумати. Подумайте, напишіть, бо я не хочу мовчати. Мені, мені, ну, я бачу, до чого воно все йде, правда? І ви це бачите. А сидіти мовчати і казати, ну, нічого не стається, нічого не стається. А стається, друзі, стається. Тому що зараз ми говоримо про інтернет речей, так? А скоро будемо говорити, і вже говорять, інтернет людини. Тобто контроль речей, а потім через інтернет контроль людини, контроль поведінки. Мало хто знає, що, ну, просто про це почитайте, спочатку у вас появляється думка, а потім інтелект людський його ловить, тобто пів секунди там є. А як вам через інтернет, а що таке це ці магнітно-електричні імпульси, оці всі процеси відбуваються? Якщо вам ці імпульси будуть ззовні накидати, якісь думки, що далі? Ви будете хапати ці думки як свої? Дивіться на Львів. Е, нещодавно там щось людей полякали, я, правда, не дивлюся зомбоящик, але я заходжу в супермаркет, нікого немає. Я питаю в супермаркеті продавщицю, чому людей нема? Там в супермаркеті, на вулиці людей нема, машин майже не видно, це минулого тижня було. А мені продавщиця каже, ви знаєте, налякали людей, все, нікого в супермаркеті нема. Каже, рідко так було, що там на протязі години взагалі ніхто не заходить, наприклад, або там одинично. Їдеш по вулиці по Львові, людей нема. Я їду по Львові машиною, дивлюсь, їде автобус, пустий, пустий, сьома-восьма вечора. Переважно був битком набитий, як сільотка, розумієте? Що таке? Зараз ніби ситуація щось спокійна. І... Перепрошую, був дзвіночок, перебив трошки ефір. І вже знов львів'яни приїхали до Львова, знов наводнення автомобілів по Львові, знов людей багато в автобусах, в супермаркетах. Тобто ми маніпулюють, щось заявили по зомбоящику, люди порозбігались. Заявили інше по зомбоящику, люди прибігли. Ми говорили за інфузорію туфельку, амеби, як вони реагують. Я в школі вчив, що песики мають інстинкти.
А мені здається, що більше люди мають інстинкти. Вони реагують, не думаючи. Просто от їм сказали, вони біжать. Їм сказали, вони пішли робити цю процедуру, наділи на себе намордники. Сказали там на когось, от той поганий. А чого він поганий? Ніхто не розбирається, все, всі бігають, розказують про це. Сказали славити там якогось генералісимуса, всі славлять. Ще раз нагадую, друзі, кого славлять по телебаченню, взагалі славити можна тільки творця, а людині тільки подяка, країні шана, якщо держава на це заслужила своєю діяльністю. Розумієте? І всі, кого прославляють на зомбоящику, це все ширпотреб. Це все олігархічний ширпотреб. Тобто олігархи, які надурили народ, вони ж профінансували за ці крадені гроші партії, президентів, за ці крадені гроші створили медіа, і за ці крадені гроші медіа отримують зарплату, вам блеють все, що кажуть олігархи, прославляють олігархічних депутатів і так далі. От і вся історія. Генералісимусів, проплачених олігархічних, прославляють проплачені медіа олігархів, які належать олігархам. І люди йдуть голосувати за того, за кого говорять експерти на олігархічних каналах. Експерти ті сидять, зарплату отримують в олігархів, журналісти в олігархів отримують зарплату. А ви, як, ну не всі, а більшість, як лопушки, йдуть і на це ведуться. Добре, друзі, напишіть свої думки, поширте це відео, щоб проміння світла і альтернативна думка йшла до людей. В коментарях ми обмінюємося думками, задаємо питання, додаємо щось своє, можливо, у вас є якісь думки, з чимось ви погоджуєтеся, з чимось не погоджуєтесь, буде цікаво почитати. Підписуємося на канал, друзі, бо ми кожного дня ростемо. І пам'ятайте, Ісус Христос сказав, ви боги, а Писання годі осунути. Тому Творець в кожному з вас. Душа має природу Божу, а це означає, що ви маєте вільний. Так. Добре. І пам'ятайте, сила, яка у вас всередині, є сильніша за цей світ. Будьте сильними і любіть, творіть і приймайте все по своєму вибору. От десь так. Добре. Чесних журналістів по телебаченню не показують, пишете. Все вірно. По телебаченню нормальних не прославляють. Все вірно, друзі. Там лише ширпотреб. Якщо ви усвідомите, що по зомбоящику ширпотреб, і всі, що пропагують ненависть, страх, паніку, це також ширпотреб. Усвідомте це. Любові вам сил, друзі. Обняв, Божих благословінь. До зустрічі. Па-па.